А знаєте, кожні шкільні вибори – це насправді таке собі маленьке дзеркало суспільства. Воно показує, що для нас важливіше – чіткі, практичні рішення чи, можливо, атмосфера і дух спільноти. Сьогодні ми розберемо саме такий випадок на прикладі виборів у ліцеї номер 38. Тож давайте зануримось.
Тут, знаєте, перед учнями стоїть вибір не просто між двома людьми. Це, по суті, вибір між двома абсолютно різними поглядами на те, чим взагалі має бути школа. Це такий собі тренувальний майданчик для дорослого життя чи все ж таки друга домівка.
Отже, знайомтесь. З одного боку у нас Остап Зелений, восьмикласник, фізик, олімпіадник. Його підхід – це максимальна конкретика. Він бачить проблему і одразу пропонує інженерне, так би мовити, рішення. Готує всіх до світу, де головне – ефективність. А з іншого боку – Катерина Лукавецька. Для неї школа – це в першу чергу велика-велика родина. Її мета не стільки щось полагодити, скільки згуртувати, зміцнити зв'язки між усіма.
Ну, ми почнімо з простого. З того, що, скажімо так, може дратувати кожного дня. Маленькі, але такі набридливі шкільні проблеми. Цікаво, як наші кандидати планують з ними боротися. І що це взагалі каже про їхній стиль лідерства?
О, ця ситуація знайома, мабуть, абсолютно всім, так? Батарея телефону на нулі, а дзвінок просто критично важливий. Ну і що ж робити? Давайте подивимося, що пропонують наші кандидати.
І от саме тут їхні світи, здається, розходяться. Остап пропонує чітке і зрозуміле технічне рішення – поставити в класах повербанки. Все просто, зручно, проблема вирішена. А от Катерина, вона у своїй програмі на таких речах не концентрується. Не те, щоб вона про це не думає, ні. Просто для неї пріоритет – створити таку круту атмосферу, щоб усі були настільки захоплені спільними справами, що якісь там розряджені телефони просто відходили на другий план.
Або ось ще один класний приклад – чистота. Остап пропонує систему – повісити в кожному класі графік чергувань. Все чітко, зрозуміло, хто і коли відповідальний. Це про дисципліну. Катерина ж робить ставку на культуру. Мовляв, якщо ми родина, то маємо дбати про наш спільний дім разом, без усяких графіків. Це про внутрішню мотивацію. Тобто, по суті, що краще працює – система чи свідомість?
Окей, з побутовими проблемами розібралися. Але ж школа – це щось значно більше, правда? Це місце, де ми не просто вчимося, а формуємося як особистості. То яким же має бути це середовище?
А ось це, мабуть, найамбітніша ідея Остапа. Увага! Школярик! Це не просто якісь бали, ні. Це ціла шкільна економіка. Заробив за гарні оцінки чи активність, витратив у шкільній їдальні або на послуги, які пропонують інші учні. Це ж справжня гра в доросле життя, вчить фінансовій грамотності і підприємництву, конкуренції. Така собі ринкова економіка в мініатюрі.
А що ж Катерина? А в неї, як ви вже могли здогадатися, все зовсім інакше. Її план – наповнити шкільне життя подіями, які об'єднують. Ліцей має талант, весняний бал, благодійні ярмарки, кіновечори. Якщо в Остапа валюта – це школярик, то тут головна валюта – це емоції, це спільні спогади, це інвестиція, скажімо так, у дружбу і відчуття, що всі ми одна команда.
Так, програми кандидатів – це добре, але постає логічне питання: а як звичайний учень зможе на щось вплинути? Як його голос взагалі почують?
І знову два абсолютно різні підходи. У Остапа все крутиться навколо економічної активності. Заробляй, конкуруй, будь кращим. Це про особистий успіх, про індивідуальну ініціативу. А у Катерини все будується навколо спільноти. Є ідея – кидай її в онлайн-скриньку ідей. Хочеш допомогти? Будь ласка, приєднуйся до волонтерських груп. Це про колективну творчість.
Обіцяти – це одне, а от виконувати – зовсім інше, правда? Найцікавіше завжди починається після виборів. Тож як наші кандидати планують доводити, що їхні слова чогось варті? Як вони будуть звітувати?
І тут Остап, як завжди, дуже конкретний. У нього все по поличках. По-перше, щомісячні фотозвіти до і після, щоб усі бачили, ось тут було так, а стало ось так. По-друге, анонімні опитування, така собі шкала задоволення. Це, знаєте, як у великих компаніях, вимірювання показників ефективності. Все чітко і наочно. А Катерина? В неї звіти – це не цифри і фото. Її підхід, скажімо так, більш філософський. Для неї найкращий звіт – це коли всі відчувають, що щось змінюється на краще, бо роблять це разом. Тобто підзвітність для неї – це не документ, а от саме це відчуття спільної відповідальності і спільного руху вперед.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Вибір, який стоїть перед учнями цього ліцею, насправді дуже глибокий. Це не просто про те, хто буде президентом. Це про те, якою взагалі має бути сучасна школа і які цінності для неї є головними.
Отже, подивимося ще раз. З одного боку, Остап – прагматик. Ключова ідея – практичність та економічна грамотність. Головний проєкт – валюта школярик. Стиль – такий собі вирішувач проблем, інноватор. З іншого боку, Катерина – об'єднувачка. Ідея – спільнота, культура. Проєкти – ярмарки, скринька ідей. Стиль – мотиваторка. Два абсолютно різні світи.
Його фінальний меседж прямий та чіткий, як і вся його кампанія. Він звертається до тих, хто хоче бачити конкретні результати, які можна, так би мовити, побачити на власні очі і виміряти. А от фінальний акорд від Катерини, він зовсім про інше. Він про почуття, про те, що успіх школи вимірюється не тільки оцінками чи відремонтованими класами, а й тим, наскільки щасливі там люди, скільки в них спільних спогадів.
І от, зрештою, все зводиться до цього одного, але фундаментального питання: яка головна мета школи? Підготувати ефективних самостійних людей до конкурентного світу чи виховати емпатійних громадян, які вміють бути частиною команди і творити сильну спільноту? І це питання насправді стоїть не тільки перед цим ліцеєм.